З DOGS мені капнуло 85 USDT, 85 баксів. Тобто DOGS мені насипали 53 705 токенів Дога, і я їх зміг продати на OKX за 85 баксів. Зараз розкажу, як в мене так вийшло. З цих 53 705 доларів приблизно половина була за рефералів. Тобто, якщо у вас не було ніяких рефералів, то ви могли розраховувати приблизно на половину цієї суми. Це трошки менше, ніж я очікував в одному з своїх відео, судячи по ціні токена на премаркеті. Сталося так, що буквально за день арештували Пашу Дурова, і це повпливало як на ціну тона, так і на ціну нота, так і, можливо, і на ціну доксів цих, бо він також працює в мережі Тон. По поводу Телеграма, скажу, це добре, що його арештували. Я думаю, що ми отримаємо більш безпечний Телеграм, який буде менш співпрацювати з ФСБ всякими. Все одно люди в Україні користуються ним масово і навряд чи щось переконає їх робити по-іншому. А так, в кінечному ітозі, я думаю, що в результаті цього арешту Telegram стане трошечки безпечніший. Капнуло мені 53 705 доксів. Як же ж в мене вийшло їх продати? Справа в тому, що OKX трошки лажнув з датою запуску торгів, і по Україні OKX показував, що запускаються торги в 14:00, а на Binance торги запустились у 15:00. Те саме фактично відбулося і на OKX. В 15:00 торги стартанули, але вже з 14:00 можна було поставити лімітний ордер на ваші монетки. Тобто я в 14:00 ще не було цього графіка, ну стакан вже був, і там приблизно ціну показувало то 16, то 0,015 центів, ну приблизно як зараз. Тобто, якщо ви не поспішили і не встигли продати тоді на самому старті, бо я продав на самому старті по найвигіднішому курсу 0,2016 в першу секунду. То можна було тут виставити sell, лімітний ордер, і я поставив 0,2014, максимальну кількість, скільки в мене було, передвинув сюди, і виставив ордер sell dogs. І спочатку не міг зрозуміти в 14:00, чому ж він не виконується, цей ордер, але тоді зрозумів, що, мабуть, стартануть торги в 15, і мій ордер виконався. DOGS USDT, лімітний ордер в 15:00 по найкращій ціні з того моменту 0,2016. Тому в мене така сума і вийшла. І я оце думав не записувати відео про подібні проекти, а записати вже якесь загальне підсумкове відео по цим всім airdропам телеграмовським, скільки я там де заробив. Але сьогодні мені зайшов я в Телеграм, і в одному з якихось тапалок мені в мене MMFI, навірно, MMFI, в мене вилізло завдання, типу, підпишіться на CATS чи запустіть бота їхнього. Якщо ви пропустили DOGS, <laughs> то не пропустіть CATS. В DOGS 50 мільйонів на місяць юзерів було, користувачів. У CATS майже 11 мільйонів на місяць користувачів. Галочки в них сині я поки що не бачу. Але я думаю, варто спробувати. По механіці має бути приблизно те саме, що й DOGS, я так думаю. В описі під відео залишу реферальне посилання. Заходите, реєструйтесь, якщо хочете, і майже на халяву отримуєте якісь там 10, 20, 30, 50, 100 баксів. Як пощастить. Може, буде менше юзерів, і більша частка достанеться кожному окремому юзеру. Нажимаємо мяу. Я ще ніякі завдання тут не виконував, оце тільки зайшов і в мене зразу reward показало 2818 кетсів. Виконуємо завдання разом з вами, щоб подивитися, що тут взагалі треба робити. Бачимо завдання. У мене 0 виконаних, 0 запрошених, але reward вже є 2800. Зробіть тон транзакцію і отримайте 2000 кетсів. Попробуємо нажати на цю кнопочку і побачимо, що вийде. В мене на волеті в Телеграмі є тон. Я нажму Open Wallet in Telegram. Нажимаємо Connect Wallet. Cats Connected. Вийдемо і знову зайдемо, бо я кнопки не бачу Play. Нажимаємо Мяу. Transaction error, please contact support. Нажимаємо Open with Telegram ще раз. Connect Wallet. Back to Cats. Так, можливо, в мене там тона ніякого немає, чи що? Для газа. Wallet. Wallet. Тут попередження, що транзакції відбуваються з запізненням. Будьте впевнені, що всі депозити і списання пройдуть автоматично, як тільки буде можливо. Тобто зараз я не можу це виконати завдання, бо в них щось із гаманцем. Спробуємо тоді через Tonkeeper, наприклад.
Transaction error. Коротше, щось в них з мережою TON, і вона не працює. Може, воно вже все зіскамилося, може, і ні. Тому я зараз не можу собі зробити навіть транзакцію з біржі вивести. Тому виконуємо інше завдання Play Tom Market Drop Game. Нажимаємо Open, друге завдання виконуємо. Нажимаємо Start. Почнемо отримувати томати. Нажимаємо Continue. В Catizen я теж граю, нажимаю Claim. 23 зірки мені дали за те, що я в Catizen. Виконали завдання, тепер вертаємось назад в Cats. Бачимо, що вже 50 додалось мені токенів в тасках. Complete Top Ups and Calls Quest. Виконати ще якийсь там квест. Можемо виконати другий квест. Підписатися на канал, на Cats Twitter підписатися. Я нажимаю підписатися на канал, subscribe, I join. Нажимаю Join і нажимаю Mute, щоб воно мене не задовбуло. Заходимо в Cats, нажимаємо Meow. Нажимаємо Check. Follow Bugs Channel, нажимаємо Join. Нажимаємо Join, нажимаємо Mute. Нажимаємо Check. Activity Channel, нажимаємо Join. Join, Mute. Meow. Check. Підписатися на Cats Twitter. Нажимаємо на Twitter. Авторизуємося, якщо не війшли. І нажимаємо Follow. Нажимаємо. Немає кнопки Check, ладно. Join Cats Instagram. Я пам'ятаю, що я навіть не всі завдання виконував в Доксові, якщо в них ви не надаєте доступ цьому додатку до своїх аккаунтів, там Твіттера і Інстаграму, то він навіть не може перевірити, чи справді ви підписались. То ви можете сказати, що підписались, там нажати кнопочку з часом. І типа воно виконається, хоча ви його і не виконали. Так, і мені ще накапало 350 там оцих. Підпишемося ще на Activity Twitter. Follow. Уже 400. Навіть якщо ви не підпишетесь, воно все одно зарахує. Знизу видно завдання, які я начебто виконав. Там підписався на їхній Twitter, на Instagram. І виконуєте всі ці завдання. Знизу ще два якихось завдання. BitGet Wallet. Нажимаємо Complete. Connect BitGet Wallet. Download BitGet Wallet, тобто скачати BitGet Wallet, приєднатися до якоїсь групи там. Нажимаємо Open, нажимаємо Join. Too many members. 200 тисяч, і не можна вже приєднатися. Добре. Але воно все одно зарахувало. Download BitGet Wallet. Нажимаємо Open. Скачуємо собі BitGet Wallet і Connect BitGet Wallet. Нажимаємо Approve. Нажимаємо PIN-код. Авторизовано. Вертаємося на сайт. Complete. Все, це виконано, це завдання. Nomi Score, get your score. Confirm. Не знаю, що це таке, але мені за мої Nomi Score якісь дали 600 котів цих ще. І подвоїти цих котів with OG Pass, я не знаю, що це таке. Треба один тон задонатити 5 чимось там баксів, щоб отримати в два рази більше балів цих за це завдання. Я поки що не буду їм скидати нічого. Так, бачимо, що я поробив деякі завдання, і в мене винагорода вже 4118 цих кеців. Коли запрацює мережа, я ще виконую тон транзакцію і отримую 2000 кеців. Виконую ці завдання, які тут трошки нижче. І залишив посилання під відео, ви також можете зареєструватися. Я за це щось отримую, якихось кеців, і ви отримаєте. Що потім з цього вийде? Колись буде airdrop, я думаю, так само, як з доксами, скоріше всього. Механіка, походу, та сама, що в доксів. Мені подобається, що тут хоч не треба сидіти там тапати чи відкривати ті карточки і все в такому дусі. Тому я думаю, можна підписатися і перевірити. Про інші тапалки, в яких я зараз приймаю участь, я розповідав в одному з попередніх відео. Можете зайти, подивитись, якщо цікаво. Також, можливо, там якісь airdропи будуть. На сьогодні це все. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі.